Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему комбінаторні задачі. І в нас є така цікава задачка, так, Ліза?
Так.
Ну, давайте її почитаємо. Підніжжя гори та її вершину зв'язують три стежки. Скільки існує маршрутів, які ведуть від підніжжя до вершини і потім униз до підніжжя? Лізочка, що ти зрозуміла з цієї задачі?
Я зрозуміла, що три стежки ведуть до вершини гори.
Так, ну, ми намалювали їх такими драбинками, так?
Угу.
У нас є три стежки, так, які ведуть з підніжжя до вершини гори, правильно?
Так.
От у нас перша стежка, ось друга стежка і ось третя стежка, так?
Так.
Ну, давайте їх позначимо, що у нас є перша стежка, в нас є друга стежка і в нас є третя стежка. І ось нас питають, скільки існує маршрутів, які ведуть з підніжжя до гори і потім з гори до підніжжя. Тобто вверх, а потім вниз, так?
Так.
Нас питають. І я хочу сказати, що Ліза буквально зразу, ще не дочитавши задачу, сказала 9. Вона просто 3 помножила на 3 і сказала 9. Вона навіть ще не знала, чи правильно вона сказала, ще навіть не почитала добре задачу, але сказала так і правильно, бо маршрутів існує дійсно 9. І це дійсно 3 помножити на 3. Але я і Ліза зараз, ми вам пояснимо, звідки взялись ці 3 на 3 і звідки взялись ці 9 маршрутів. Так, Ліза?
Так.
Ну, давайте розберемо цю задачу. Отже, спочатку давайте подумаємо про те, що у нас кожна стежка веде як вгору, так?
Як вниз.
Так і вниз. І давайте це відмітимо, що перша стежка у нас може вести вгору, а може вести вниз. Так? Друга стежка також вона веде як вгору, так і вниз.
Так і вниз.
І те ж саме у нас з третьою стежкою, яка веде як вгору, так і вниз.
Так і вниз.
І давайте уявимо собі, що ми піднімаємося вгору. Ну, спочатку по першій стежці, так?
Так.
От скільки у нас можуть бути комбінацій саме з першою стежкою?
Ну,
Почекай, Лізочка, давайте подумаємо так. Ми спочатку піднімаємось по першій стежці. І що ми ще можемо зробити?
опуститися.
І опуститися по тій самій першій стежці. Давайте це відмітимо. Ось наш перший маршрут. Ми піднялися по першій стежці і опустилися по першій стежці, так?
Так.
Що ще ми по першій, як ще ми можемо цю першу стежку використати?
Ми можемо піднятися по першій стежці або опуститися по другій стежці.
Так. А опуститися по другій стежці. І це також буде наш ще один маршрут. Ми піднялися по першій, а опустилися по другій. І ще що ми можемо?
Ми можемо піднятися по першій стежці, а вже опуститися по третій стежці.
Так. А опуститися по третій стежці, все вірно. Це також вже маємо три маршрути. Добре, з першою стежкою вже все, чи ще є якісь варіанти?
Ні.
Все, ми завершили з першою стежкою. Добре, давайте розглянемо другу стежку. Ми можемо піднятися по другій стежці і можемо опуститися по цій самій стежці.
Опуститися.
Давайте відмітимо. Добре, ще які є варіанти у нас саме з другою стежкою, Ліза?
Ми можемо піднятися по другій стежці, але вже опуститися по першій.
Так. А опуститися по першій стежці. А ще ми можемо піднятися по другій,
На другій, а опуститися по третій.
а опуститися по третій стежці. Дивіться, у нас вже є 6 варіантів маршруту. І ще у нас залишилась третя стежка, так, Ліза?
Ми можемо так.
Отже, ми можемо піднятися по третій стежці і опуститися по третій стежці, абсолютно вірно.
І опуститися по третій.
Що ще ми можемо зробити по третій стежці?
Ми можемо піднятися по третій, а опуститися по першій.
А опуститися по першій стежці, так.
І можемо піднятися по третій, а опуститися по другій.
А опуститися по другій стежці. Бачите? Ось наші 9 маршрутів, так, Ліза?
Так.
А чому ти сказала тоді 3 помножити на 3? Якось ти так ніби відчувала, що це так вірно сказати, так? Ну, який варіант? Чому це 3 помножити на 3? Бо у нас 3 маршрута, які ведуть вверх,
І три маршрути, які ведуть вниз.
і 3 маршрута, які ведуть вниз. Отже, це 3 на 3, і це наші 9 маршрутів. Дуже легко, в принципі, і просто. Але я впевнена, що ви не всі, розумієте, так, що треба було зразу 3 помножити на 3. Але коли ви розклали це все, так, то, Лізочка, я думаю, що ви точно вже, ти точно зрозуміла, так?
Так.
Бо спочатку Ліза також так вагалась, не знала, як це робити. Але потім, як ми почали робити цю задачку, вона зразу зрозуміла, скільки буде цих маршрутів. Отже, маршрути, 3 маршрути вверх, 3 маршрути вниз. 3 на 3 – це 9. Але все ж таки зробіть спочатку так, як зробили ми, щоб ви точно вже зрозуміли, як була зроблена така комбінаторна задачка, так?
Так.
Ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!